На жаль, за минулий рік виникло на території Полтавської області п'ятнадцять надзвичайних ситуацій, пожеж п'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім. Завдячуючи оперативним і якісним діям особового складу Д С Н С Полтавщини, врятовано двісті вісімдесят дві особи, двісті дев'яносто, двісті вісімдесят дві двоє людей, із них чотирнадцять дітей. Загальна чисельність головного управління і їхніх підрозділів складає дві тисячі сто вісімдесят осіб, вісімдесят дев'ять осіб. Підрозділи у нас, крім пожежно-рятувальних підрозділів, їх тридцять чотири пожежно-рятувальних підрозділи, один аварійно-рятувальний загін і одинадцять підрозділів, які забезпечують охорону на об'єктах критичної інфраструктури нафтогазового комплексу. Крім того, що у нас були надзвичайні ситуації, пов'язані з ворожими обстрілами, на, так, щоб на слух ви почули, за дві тисячі двадцять другий рік у нас було тридцять два обстріли, двадцять третій – тридцять п'ять, і тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік уже сто шістдесят дев'ять обстрілів. Цифра значуща, і цифра наскільки збільшила, що навантаження на кожного рятувальника і на кожного співробітника Д С Н С Полтавщини виросло в рази, не в-, навіть не вдвічі, там, в декілька разів. І крім цього, що були ворожі обстріли, на жаль, у нас були масштабні пожежі, в тому числі лісові пожежі, глобальні такі пожежі, які площа цих пожеж складала близько е, двох тисяч гектар, і е, рятувальники без, е, без перепочину, без, як вам сказати, без хвилинного, хвилинної там змінювались періодично, але я вам так скажу, що завдячуючи їхнім діям, ми запобігли масовим, масовим пошкодженням поселень, населених пунктів, здійснювали евакуацію, здійснювали гасіння. Лісові пожежі – надскладніші пожежі, які в нас тільки можуть бути. У нас е, створені в аварійно-рятувальному загоні підрозділи щодо гуманітарного розмінування, підводного розмінування, навіть створений підрозділ. І загальна їх чисельність складає вісімдесят дві особи особового складу. І вони протягом дві тисячі двадцять четвертого і першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року залучались неодноразово на гуманітарне розмінування щодо території Харківської області. І ми допомагаємо нашим колегам і розміновуємо ті деокуповані території, які ставлять загрозу зараз аграріям і населенню щодо цих речей. Ну так, навскидку, по цифрам, щоб не завантажувати, то тільки в Харківській області було знищено сімсот сорок два вибухонебезпечних предмета.
Е, І, е, в- значить, е, розміновано близько двісті двадцять три гектара площ. Тому це е, великі площі, були застосовані також підрозділи, м, підрозділи механізованого розмінування, тому е, це актуальна для нас річ. І ми ці підрозділи наші піротехнічні під-, підсилюємо, постійно вдосконалюємо їх професійний рівень по-, і постійно вдосконалюємо технічний рівень. Вони забезпечені всім необхідним для якісного виконання завдань. Завдячуючи, м, цим діям і, м, е, неодноразово е, рятувальники Полтавщини відна-, відзначалися державними нагородами, а саме, м, сорок дві, е, відзнаки, е, президента України за оборону, е, нашої держави, вісім державних нагород, десять відзнак Ем Ве Ес України і, е, чотириста відзнак Де Ес Ен Ес України. Це відомчі наші відзнаки, це за відвагу надзвичайної ситуації, знак пошани. Особовий склад був максимально заохочений за цей дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, е, рік.